Панове, всім привіт! Нарешті цей момент, коли ти дограєш свою фут Champions і отримуєш нагороди. Нагороди, де цього разу в нас гравці команди сезону іспанської Ла Ліги.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Після того, як я награвся з Бензема, вирішив вже нікого нового не брати і довіритися тим карточкам, з якими давно знайомий. Лемпард, Гімараєш, Казіміро, Ройс, Окоча, ну такий склад для першого матчу якраз піде, треба забирати. Чесно кажучи. Ей, це червона може бути. Ой-ой-ой, тільки суперник би не вийшов. Швидко граємо, граємо. Ні. Поборись. Треба переступити. Добре. Ой-ой-ой. Imagination, дякую. Бляха, я проспав той гол. Я читав, що мені там пишуть за якусь гарну форму. Ох, який пас. Суперовий. Ай! Ну то серйозно так от можна взяти і пробити деліхтом. Я там стараюсь вибудувати якісь блоки перед ним стати, а він просто б'є і повз все. І... Добре. Плюс два за двадцять дві хвилини до кінця, то вже буде перемога, але все одно суперник, граючи в меншості, заставив постаратися. Якраз можна буде з Трентом в три чотири три піти. З ударом і з пасом, але... Аталь все одно найприкольніший був, щоб саме піти в три чотири три. Але Трент не скажу, що набагато краще. Родріго Паєт, Санчес, Мартінеллі. О, Тюрам, Вієра, нічого собі там опорно-опорна зона. Просто в креатив ті люди не вміють. шість нуль чотири схема. Ну, зіграємо в три. Трент. Гарна робота. Чудовий пас зараз був на Жаїрзіньо. Мільйон точно загубив. Що на Холланді, що на Бензема. О-оу. Ну, дякую.
Nice.
Фу, засейвився чисто на досвіді. Жіноля! Чудова гра головою. Ну і Трент Олександр Арнольд із своїх фірмових кросів один видав. Встиг. Дуже-дуже добре, що встиг. Ой, червона звезда. Українець грає проти серба в Ultimate Team. Оу є, Мбаппе. О, ха, класно ти зіграв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Розбита червона звезда. Пішла по пизді. Майже п'ять нуль, ну, майже флешбек зі Львова. Бону. Рарні Хакімі і Менді. Гаттузо в оренді. Аль-Джабер easy. В атаці easy. Це, мені здається, про мої успіхи в цьому матчі. Вони будуть easy. Ого, суперник крутить переступи і щось швидко рухається. Чудак з цим складом грає мудріше, ніж пара попередніх. То він закидання робить з глибини. Цей суперник прошарний. Що він робить з тим складом, я не знаю, в нього якийсь челендж, але грає він точно добряче. Ох, цей період тотсів, коли бустерів багато, коли на таких аккаунтах Road to Glory позапускали. Ти думаєш, що джі джі, а насправді... Добре, віддали один.
What a fuck!
Просто бачите, як я рухаюсь Ван Дейком? О боже, абсолютно не розумію паси, забігання, нічого зараз не розумію на полі. Добре.
Oh no!
Та це просто знущання. Ха-ха. Ще є десять хвилинок. <laughs> Просто от, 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 всі мої паси кожен цей цілий матч.
Ясно. Що? Я ж з ним грав вже. Грав, я йому настріляв там п'ять чи шість один, по-моєму. Просто переключаю правим стіком і не працює. Я кожен тиждень дивлюся так на геймпад після таких пропущених голів і просто дивуюся. Курва! Та, ясно. І все супер важке. Ну, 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 ну. Є, Мбаппе, один один. Добре, ходи сюди. Ну що ж ти? Бля, гралися гуси догори ногами. Ось так. Та не... Як? Боже! На! По нулях йдемо в роздягальню. Як я з ним грав, коли вальнув? Напевно, три чотири три. Вона добре їде проти три два один. Ідеально! Нарешті я попереду. три чотири три, here we go. До побачення. Головне — це участь. Ну, ну та, та. Боже. Добре. Я в шоці просто з того, як паси йдуть скрізь мене. Ей! Ідіоти, не бийте один одного. До побачення. Чисто тактична перемога. три чотири три зробила чотири нуль за двадцять ігрових хвилин. Останній матч. Останній матч, виграти його і будуть максимальні нагороди. Три червоних тотси Ла Ліги, те, що треба. Лусіо Рамос, Чаві Гендузі, Мбаппе, Родріго, Бензема. І finesse shot run, чудово! О, вау, я. Та замахав ти з тими закиданнями, чого ти їх вантажиш цілий матч? Фух, я вже думав, м'яч в дев'ятці.
Є. Та ну. О, fuck. І от і Чаві. Скотиняка.
Hello.
Ну, класно.
Oof!
Як? Ну просто що це таке? То якась бзда. Ні пенальті, нічого нема. На! три два! Жинуля! Ти що, здурів чи що, алло? Курва, зараз повибігають мої запасні на поле. Дадуть вухо. Давай. Є. Чекаю достойних нагород, єй. Ви що, я старався, бляха. Головне, щоб гравців Барси не було, бо я їх не візьму. Гравців Реалу та й побільше можна. Можна і Грізмана, в принципі. Хоча це щось крутезне. Восьмий рейтинг пішов першим. Четвертий рейтинг другим. Де Йонг, рідко його можна побачити в паках-піках. Ну, принаймні, в мене Роббо точно значно частіше. Ти дивись, tots, tots, вісімдесят дев'ятий якийсь з ем ел ес. Барсу взяв. Курва! Ха-ха-ха! Лол. А Роббо не взяв, ну. Вінісіуса. Но. Ну це дивися, то страшне. І саме Бальде. Що це таке? Це все, це остання спроба. Постарався. Я в шоці. То я напікав. Не буду збирати ес бе че, де він летить одразу у Quicksell. дванадцять рарних. Ultimate Pack з рарним волкаутом.
Really?
Бляха, то знущання, чуєте?
вісімдесят чотири плюс, п'ять штук, без тоца. Дивлюсь на це все, мені здається, що я навіть відкрию пак з тоцами, і він буде без тоца. Там три рарних мені кинуть. тридцять рарних. Знову рарний walkout. Дієш. Ну ясно. О, так. Тоцом не випаде, випаде. Ну, ну тут може щось таке. Давайте тут Вінісіус, який продається. Ну, і ей. Німеччина, ясно. джі джі. Мої нагороди за фут champions – це просто катастрофа. Тож чекатиму в коментарях вашого везіння, пишіть, кого крутого спіймали і, що цікаво, за скільки перемог. Ну а на сьогодні все. Не забудьте підтримати лайком, почуємось, побачимось, бережіть себе.